Що таке катехізис? Катехізис – це книга настанов, яка написана у формі питань та відповідей на питання. Який катехізис використовує Лютеранська Церква? Лютеранська Церква для навчання членів церкви використовує Малий Катехізис доктора Мартіна Лютера. Сам Мартін Лютер пише у передмові Малого катехізису: «Тож благаю вас усіх заради Бога, мої дорогі панове та браття, які є пастирями та проповідниками, щоб ви сердечно посвячували себе своєму служінню, щоб зглядались над людьми, які доручені вам, і допомагали нам навчати катехізис людям, особливо молоді». Малий катехізис, передмова до малого катехізису, шостий пункт.